Я приїхала з міста Тячів. М, Мене звати Аміна, мені е, буде шістнадцять років. Е, Ми сюди приїхали з багатьма дітками, там є з Миколаєва, із Харкова, з Ужгорода. Нас приїхало сюди п'ятдесят людей. Е, Нам тут дуже сподобалося. Сьогодні ми е, м, робили вироби з дерева, випалювали, е, малювали малюнки, писали листа ор- організаторам. Е, Ми е, тут дуже вкусно варять. Е, Вкусний чай дуже мені сподобався.
Зараз е, знаходиться на відпочинку сорок шість дітей. Чотири супроводжуючі в нас е, переважно із Закарпатської області, але є в нас діти із Миколаєва і з Харкова. Значить, це діти е, військових, які зараз знаходяться, ну, в таких е, точках, де йдуть гарячі бойові дії, і є діти загиблих воїнів, є діти, в яких батьки зараз знаходяться на лікуванні, зокрема дві сестрички, яких батько знаходиться в комі, і це не може не сказатися такий стан на стан, стані дітей. Вони потребують відпочинку, вони потребують переключення, тому що нелегка в нас ситуація в нашій країні. Зокрема, із, зі світлом, з теплом, із тими новинами, які ми зараз чуємо, по волі, неволі ми не можемо їх від цього відгородити, тому що щодня ми чуємо тривоги, щодня ми бачимо новини, що йдуть і зараз. Щойно ми мали двох сестричок привезти на відпочинок, а їх батько загинув, і тому приїхали інші діти. Це дуже боляче.
Я приїхала з села Ділового, і мені тут дуже подобається. Мене звати Іванка, мені скоро тринадцять років. Тут дуже гарно варять. Мені тут дуже подобається тим, що тут дуже гарні краєвиди, та взагалі це інше місто для мене. Мама каже, типу, іди подивишся, як тут, який тут світ. Тут мені дуже подобається, ми тут робимо безліч всякого за цілий день, випалюємо всяке, робимо дуже всякого такого. Нам тут дуже подобається всім разом. Я дуже дякую за те, що тут побудували такий гарний табір та готель.
Звичайно, стан таких дітей е, сказується і на їхньому навчанні, і на їхній нервовій системі. І зараз, коли вони знаходяться тут, оці п'ять днів, які ми маємо можливість їх, дякуючи е, нашій адміністрації, е, угорській стороні, е, і трошки їх переключити. Зараз вони Переключилися, вони забули хоч на мить за ці тривоги. Вони себе почувають тут більш розковано, знайшли нових друзів, познайомилися, адже Закарпаття і Харків – це різні частини України, досить далеко. Але вони настільки здружилися, що я думаю, що в майбутньому вони також будуть е, спілкуватися. Е, дуже нам подобається програма, тому що постійно, щогодини ми не маємо перепочинку, вони завжди з захопленням займаються різними і тестами, і виробами, і спортивними іграми, і танцями. Тобто це, ну, незабутньо про них буде, тому що деякі, деякі діти в нас взагалі вперше виїжджають за кордон. І дякуючи вам, дякуємо всім, хто організував це. І в майбутньому, я думаю, що вони з задоволенням приїдуть ще раз.